Щодо е, елітарності мови. Українська мова – це елітарна мова. Українська поезія написана мовою елітарною. Висока українська література – це абсолютно елітарна мова. Беріть, відкрийте будь-яку сторінку Шевченка, та там кожне слово наповнене такою колосальною інформацією, що інколи аж дух спирає. Це елітарна мова. Візьміть Телігу, візьміть Стуса, візьміть багато із тих, значить, це елітарна мова. Шкода, що ця елітарна мова в елітарному оточенні, тобто вона сама в собі. Шкода, що ця мова, що ця культура не інтегрована в суспільство. Тобто суспільство не, воно знає, що є Шевченко, воно знає, що є Стус, і все, і не більше. Ну, ще декілька знає із шкільної програми. На жаль, Шевченко не прочитаний в Україні. Я вже не кажу про таких, як Стус, як Свідзинський, як поети від... розстріляного відродження, як сучасні. У вас є Кудлик Роман, прекрасний поет, я повинен вам сказати.